Як ви вже знаєте, одна з найголовніших ознак грецької кухні – простота. Всі страви наповнені поживними речовинами і їх легко готувати. І сьогодні ми розкажемо про найпростіший рецепт, який тільки можна уявити. З вами рожеві окуляри, а мене звати Орися Волівендер. Нумо готувати разом.
Критський салат ДАКОС – це національна критська закуска, яку чомусь часто називають салатом, хоча на салат у звичайному нам розумінні він схожий мало. Ця страва може похвалитися різноманітністю поживних речовин, включаючи рослинний білок, клітковину та вітаміни.
ДАКОС, який колись вважався їжею для бідних, є простою стравою. Він складається з сухого ячмінного сухаря, тертих або нарізаних стиглих помідорів та сиру фета. Все це приправлене щедрими бризками оливкової олії. Самі ж критяни називають цей салат інакше – кукувая, що в перекладі означає сова. Таку страву можна знайти у будь-якому куточку Греції. Її люблять не лише гості країни, а й місцеві жителі, особливо молодь.
Назва кукувая виникла, очевидно, через схожість з оком сови. За іншою версією, через власника бару на околиці критського міста, який мав прізвище Кукуваяс. У 50-ті роки ХХ століття він нібито включив цю закуску в меню, після чого страва стала особливо популярною.
Цей салат посів перше місце у топ-100 найкращих салатів світу. І це не дивно, завдяки кулінарній пристрасті греків та доступності інгредієнтів. У Греції готують найкращі страви на планеті. А зараз спробуємо приготувати і ми. Здається, це той випадок, коли неможливо помилитися.
Для приготування нам знадобиться хліб ДАКОС, помідори чері, синя цибуля, сир фета, оливки, каперси, орегано, оливкова олія, мікрогрін базилік, сіль, перець за смаком і секретний інгредієнт – червона олія. Для початку потрібно нарізати кубиками помідори чері та відправляємо у миску, а також кубиками нарізаємо синю цибулю. Додаємо каперси, орегано, оливкову олію, сіль та перець за смаком і все перемішуємо. Хліб ДАКОС вимочуємо у воді і приступаємо до подачі.
Скажіть, будь ласка, чим він відрізняється від звичайного?
Відрізняється він від звичайного тим, що він житній, він засушений, і через це нам потрібно його вимочувати в звичайній воді.
На тарілку викладаємо хліб, зверху наш салат, поливаємо червоною олією та прикрашаємо мікрогріном базиліку.
А що це за червона олія?
Це олія, звичайна оливкова олія з додаванням червоної паприки. Ми її готуємо самі.
Цей рецепт дуже простий, щоб ним не скористатися. Його можна приготувати від початку до кінця за 10 хвилин, і він, напевно, справить враження на всіх гостей або близьких, яких ви запросите на вечерю.
До речі, на порцію традиційної страви припадає 20% добової потреби організму в білках. Вона не лише корисна, а ще й ситна. Радимо скуштувати цю смакоту якомога скоріше. Мене звати Орися Волівендер. До побачення!